Так, прийшов я до автомобіля, а мене тут, оказується, чекає неприємний сюрприз. Пане електрики Danger. Капець. Пише небезпека збою електрики. Поки що моя машина в поломці. Привіт підписникам мого каналу. Значить, як ви вже здогадалися, авто я своє відремонтував нарешті, нарешті, тому що я вже більше тижня як без машини і трошки намучився. Значить, я, чесно кажучи, думав, що буде все набагато гірше. Во, і я попаду на велику суму грошей. Я, зрештою, дякую тим підписникам, які мені написали в коментарях, щоб вони вболівають за те, щоб мій ремонт не так дорого мені обійшовся, і так і сталося. Дуже вам вдячний. Значить, що все ж таки було? Значить, я розраховував на саме гірше, що мені доведеться міняти блок, блок ді сі. Це дорога, дорога така поломка була. Ну і сама вартість деталі не дешева. Во. Значить, перед цим мені е, на, настоятельно е, рекомендували багато хто знайомих поміняти акумулятор, що якоби проблема в акумуляторі, во, і забуду, забуду ті проблеми, які в мене були. Ну, як, як виявилося, значить, проблема не була в акумуляторі. І при діагностиці не зовсім було зрозуміло, в чому проблема. Можливо, швидше за все, що там а, діагностував молодий майстер. А, з віку я можу собі зробити висновок, що в нього не так багато досвіду. Але все ж таки, значить, як виявилось, проблема була просто в датчику напруги, яка йде на акумулятор. Так, значить, дивіться, проблема була ось в цьому датчику, який знаходиться на мінусовій клемі. Він вийшов з ладу. Ось мій старий датчик, який мені вже зняли, поміняли. І ось так він виглядає. Місце для заряджання поки що зайняте, тому я написав записку водію і прийду, надіюсь, він мене набере.
Так, друзі, дякую, що дивитесь мої відео. Не забувайте прокоментувати і, можливо, таким чином надихнути мене на нові якісь теми для моїх відео. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!